До роботи на деокупованих територіях зараз долучають службових собак. Для перевезення хвостатих бійців задіяний сучасний спецтранспорт. Як працює кінологічна служба на війні? Подивіться.
Пес на кличку Пан разом із групою кінологів та вибухотехніків нещодавно повернувся з Херсонщини. Там команда розчищала територію від ворожої вибухівки.
Наприклад, є якийсь сейф або шафа, яку вони мають сумніви, чи можна її відкрити, тоді застосовується службовий собака. Він обнюхує, і тоді вже можна визначити по поведінці собаки. Він підказує, чи можна далі оглядати, чи краще не чіпати.
Олена пригадує, як, виконуючи завдання, потрапили під ворожий обстріл.
Їхали вже без собак. І в той день дуже сильно обстрілювали місто Херсон, і вже зачепило трохи і нас. Ще я досі відчуваю, як ось тут у мене був дуже великий синець по всій руці, а в нозі поранення глибоко. Якщо я згинаю ногу, то воно ще теж деякий дискомфорт відчуваю.
Службові собаки потребують належного догляду, а ще гідних умов для транспортування, наголошують кінологи. Ось такі машини – подарунок від благодійників з-за кордону.
Відкриваємо бокс, ми бачимо, зараз якраз, до речі, знаходиться тут службова собака за кличкою Ібрику. І також ми маємо грузовий відсік даного автомобіля, де знаходиться питьовий бак. Завжди можемо помити руки, набрати воду для собаки. Тут може знаходитися амуніція, корма, система кондиціонування. До речі, вся ця будка має мікроклімат, де ми можемо визначати для собаки будь-який клімат. Проїжджаючи там сто-двісті кілометрів, фактично собака виходить не втомлена. Вона фактично зразу може разом з кінологом йти і працювати.
Собака – справжній помічник людини у формі, наголошують поліцейські, а тому і ставлення до тварин особливе.
Ми очікуємо, перше, це початок будівництва Бучанського кінологічного центру на вісімдесят питомців сучасного, зі всіма класами, зі всіма номерами для кінологів, для тварин, з навчальним матеріалом.
А тепер найцікавіше. Кінологи показують, на що здатні службові собаки. За легендою, в одній із валіз вибухонебезпечний предмет. Собака за лічені секунди дізнається, в якій саме.
Собака своєю поведінкою вказує, що там щось в цій даній сумці є. От як ви бачите, в цій сумці знаходиться тротилова шашка.
А так відбувається затримання умовного правопорушника.
Бажаю здоров'я! Бажаю, бажаю. Пред'явіть ваші документи. Нема, нема, нема. Ну, як нема? Відійди від мене. Відійди. А що отсюда? Одесса арест, хорошо?
Є сценарії на випадок, якщо злочинець застосує вогнепальну зброю.
Работай, національна поліція, брать зброю!
Кожною вдало виконаною вправою службові собаки доводять. Без них в умовах війни людям було б набагато складніше. Ніна Коломієць, Юлія Жиховська, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.